п'ятнадцять п'ятдесят вісім. На сьогодні на двадцяту годину нам обіцяють дощ. Вологість з'їздив так в кошику, поміряв десь то вісім, то десять показує. Вирішив зробити такий наскок. Спробувати, що воно в бункері покаже. Оце перевага е, свого комбайна. Я можу виїхати тоді, коли мені це зручно, коли це мені потрібно. Зараз будемо пробувати. Поїхали! Щось сипе. <laughs> Треба піти подивитись. Я вважаю, що нормально по, по, по втратам. Наче, здається, багато. Але вона пуста або напівпуста. Та ні, оце є трохи, трохи щось є. Треба ще менше. Ще зменшити вітер. Ну що, стоїмо. Зараз, мабуть, даже... Ну що, стоїмо. Бункер повен. Сипе, я не знаю вообще, як, як скажений. Проїхав тут херню. Ну, десь метрів дев'ятсот може. Бункер вже повен. Гарно, коли є свій комбайн, але погано, якщо нема свого водія на газон. І газон є, а водія нема. Є тракторист, але він не водій. І оце проблема. Зараз вирішую, хто б мог <laughs> забрати. Оце так спонтанно виїхав, не готувався, думав, що сьогодні нічого не вийде. Але воно виходить, можна працювати, можна робити, косити. Ах, ну, зараз щось будемо вирішувати. Ух, ну нарешті їде моя машина. Я вже зачекався. Заводимо і вивантажуємо.
Так, водія ми знайшли, але досвіду в нього маловато, і він поки що приходиться його чекати з повним бункером. Ось таке насіння виходить, виходить. Вважаю, що в принципі нормально. По вологі зараз ще раз перемірюю. Ну, в принципі, було десь десять і два чи десять і п'ять, щось таке. Зараз. На жаль, української мови нема тут. Ну, як є. Тю, як це було? То дванадцять, то десять. Ну, все одно це на сушку, звичайно, по-іншому ніяк. Погода така, начебто і нічого собі, і нормальна, але на ніч обіцяють нам дощ і на завтра на цілий день дощ. Тому, думаю, хоч щось видрати з цього поля, а там буде дощ, будемо сушити, значить. Поки що працюємо. Сонце вже, ну, мабуть, сіло, зараз не, не видно його. Ну, зараз дуже важко сказати, який, звичайно. Але щось мені здається, щось він не по-детски сипе. Туди-сюди вже повний бункер. Ну, ми, у нас, звичайно, ваг своїх нема. І зараз нема можливості заїхати кудись на ваги. Ну, не знаю. Ну, хай там, може і не чотири тонни, ну хай навіть три тонни бункери, якщо. І то це щось дуже багато виходить. Я, мабуть, я, я навіть, я навіть якось страшно казати цю цифру. Щось там за сорок. Ну, не знаю. Може, я помиляюсь.
Будемо дивитись е, потім, мабуть, все ж таки, коли буде е, масова, масові жнива. Ну, а може, а може нас обійде цей дощ, може він не застане нас. Може завтра ще можна буде ще поробити завтра. Ну, подивимось. Туди-сюди повен бункер, туди-сюди повен бункер. Та дай Бог, щоб так було. Так, косили ми косили і накосили. Накосили, ну, вчора пізно виїхали вже, поки налаштувались, поки те, се, вже й темно. Поночі зараз косити не можна, але в інший час можна було б косити і косити, і може і всю ніч би косив би. Але зараз не можна. Тому скільки встиг, стільки накосив. Там чотири і трохи більше бункерів. На полі показала волога десять і п'ять, тому запустив сушку свою. Її вам вже неодноразово показував. Вона у мене на дровах. І зараз подивимось. Ну, зараз подивимось. Так. Поміряю зараз ще цим. Вчора міряв тим крутим е, вологоміром. І він мене щось трохи розчарував. Зараз завинчу двома руками і покажу. Так, у нас дев'ятий. Поїхали. десять. А, то була у мене там поправка стоїть. Ну, десять, десять, десять. Коротше кажучи, з поля приходить десять і п'ять. Зараз виходить, ну, десь година, може півтори, не більше. Виходить сім і три. сім і три. Нормально, я вважаю. Так, ну що, поміряємо. Я набираю е, навмисно побільше, щоб висипалось тут із цього мірника.
Ну і зараз поміряємо. Так, де мій вологомір? Ось він. Так. Вкл. Так, набираємо. Надлишок прибираємо. Засипаємо. І заворачуємо. Так, одною рукою, ну, соняшник, я думаю, що можна. Це сою не покрутиш і пшеницю. Я думаю, соняшник можна і одною рукою покрутити. Є. Так. Беремо подсолнечник. Поїхали. О, пора вже висипати. Ну, ось так потроху і працюємо. Дощ іде, а ми сушимо. Всім гарного, мирного неба. Слава Україні! Так, ну і наостанок хочу подивитись сам та й вам показати, яка ж натура. Е, значить так, оце, оце в мене е, не віяна, не віяний соняшник і не сушений. Ой, а що ж я банку не поміряв? Банка у нас триста сімдесят вісім. Тарім. І набираємо повну банку. Дивимось. Да уж, триста шістдесят вісім. Не густо. Так, а що скаже оця? Суха і віяна. Ну, суха і віяна. Там триста, чи скільки там було? триста шістдесят вісім, а тут триста дев'яносто. Да, слабенька натура, слабенька. Ну що, яка є, показую так, як є.
Небі чистому мутний дим, горить ліс, але чорти гімн.